Привіт, дітки! Сьогодні знову будемо виконувати фізичні вправи. Давайте розпочнемо з ходьби. Ставимо ручки на пояс і йдемо звичайною ходьбою. А тепер будемо виконувати ходьбу з високим підніманням колін. Чудово! Сьогодні будемо вивчати ходьбу у чергуванні з іншими рухами. Першою вправою буде чергування ходьби з бігом. Ставимо ручки на пояс, будемо йти вперед і потім повертатися назад. Йдемо. Тепер розпочинаємо біг. Зупиняємося, знову йдемо і знову біг. Тепер так само вперед йдемо, розпочинаємо біг, знову йдемо і біжимо. Наступна вправа: будемо виконувати ходьбу у чергуванні з стрибками на обох ногах. Тримаємо руки на поясі, йдемо вперед, зупиняємося, стрибаємо на обох ногах. Тепер повертаємося, знову йдемо і стрибаємо далі. І ще одна вправа – ходьба з чергуванням поворотів кругом. Ручки тримаємо на поясі, йдемо вперед, тепер повертаємось кругом себе, вперед, знову розвертаємось кругом себе і йдемо назад. І знову нам потрібно розвернутись кругом себе. І ці вправи будемо виконувати по 8 разів. І виконуємо останню вправу – ходьба з рухами рук вгору і вниз. Будемо йти вперед і почергово піднімаючи ручки і опускаючи. Піднімаємо, опускаємо. Тепер йдемо назад і виконуємо так само. І цю вправу будемо виконувати три рази. Чудово! Ми сьогодні з вами дуже вправно попрацювали на занятті. І до зустрічі знову. До побачення!